Привіт. На днях прочитав книгу, називається Lean Startup. Автор Ерік Ріс. Виглядає книга ось так, синенька. І я був дуже приємно здивований тим, наскільки цінні і актуальні знання в цій книзі в розрізі запуску власного IT-продукту. Коротше, передісторія. Я розробив і запустив проект CV Postman, який автоматизує подачу CV-шок на IT-вакансії DOU.ua. І коли я його створював, у мене в голові крутилася маса запитань і маса різних моїх психологічних загонів з приводу розробки і запуску. І це приблизно там виглядало так, що як це зробити, в якому напрямку рухатись, де закінчуються границі цього MVP, і закінчувалось там, що якимись переживаннями, що це стрьомно запускати, точніше показувати людям, бо воно ще сире. Ось. І ось, власне, під час читання книги я з однієї сторони отримав порцію психотерапії, ось, і пофіксив якісь свої загони. З іншої сторони, отримав відповіді на більш прикладні питання з того ж розряду, де закінчується границі MVP, що робити після запуску MVP, коли ти запустився і <laughs> нічого не відбулося, або відбулося не те, що ти очікував. Ось. І які ключові думки, точніше, які ключові інсайти для мене були в цій книзі, я не буду розказувати там по розділах, по структурі, про що ця книга, я розкажу про інсайти в розрізі проекту CV Postman особисто для мене. На початку там є один з підрозділів, який називається «Вихід на ринок», і перша фраза в цьому розділі, перше речення «І нічого не відбулося. Ми вийшли на ринок і нічого не відбулося». І це якраз про CV Postman, тому що я зробив альфа-версію, я її опублікував, люди побачили, причому я її зробив безкоштовною на 30 днів. І я би очікував, що люди прийдуть і почнуть реєструватися і активно користуватися, але так не відбулося. Да, прийшло кілька людей, вони зареєструвалися, почали користуватись, але це не сотні людей. От. І Ерік розказує історію запуску свого продукту, коли він робив з командою такий, наскільки я зрозумів, в ті часи це був месенджер. Ось, і їх тоді було, він був не один месенджер не для телефону, а для комп'ютера.
І він тоді був не один на ринку. І вони хотіли зробити цей месенджер не як месенджер, а як додаток, плагін, так би мовити, для інших месенджерів, такий як місток, щоб цей місток міг зв'язував різні месенджери. Вот. І вони так само запустили MVP, вийшли на ринок і нічого не відбулося, тому що користувачі їм було не цікаво використовувати це так, як задумали розробники. І коли вони почали спілкуватися з користувачами, то виявилося, що користувачам, по-перше, цікавий 3D-аватар, який у них є в профілі. А друге, що саме важливе, їм цікаво знаходити нових друзів в цих месенджерах. Причому в анонімному такому режимі, тобто щось по типу як ICQ колись було, тобто ти не знаєш, хто я, я не знаю, хто ти, і все, що ми можемо там один про одного дізнатися, чи це переписуватися. Вот. Це були їхні інсайти, і вони почали це реалізовувати. Але люди приходили, люди користувались, але люди не платили або люди платили з великою неохотою. І він розказує, що перших $300, які вони отримали, заробили, це були там друзі, яких там друзі, друзі, друзів, яких вони вмовляли, щоб вони <laughs> підписалися на цей месенджер, на ці платні там якісь опції. От. І цей проект робився в рамках однієї великої компанії, і була команда, яка цим займається. Ось. І ось такий от печальний, здавалося б, на перший погляд, старт. І далі він розказує, що вони дуже довго пробували щось покращувати, міняти, дивитися на реакцію користувачів, але нічого не мінялося. Точніше, мінялося дуже-дуже повільно. Там $300, $350, <laughs> знов 300, 400, тобто не було якогось такого експотенціального росту, який очікують інвестори, директора, там, топ-менеджери і так далі. От. Ось така от історія. Він далі із глави в главу повертається до цього проекту, так як кожна глава це там, скажімо, новий етап розвитку, чи там інший трошки підхід до того, як там керувати стартапом. І він розглядає цей проект в кожній главі під різним кутом.
От. А забігаючи наперед, їм все-таки вдалося вийти на хороші прибутки. От. І оцей процес, коли вони, точніше шлях, який вони пройшли, він дуже багато, ну, зрозумів для себе і виніс багато уроків. І ось цими уроками він якраз в книзі ділиться. Перша ключова думка, яку він розповідає, це те, що стартап, якщо проводити аналогію IT-продукт, це не є ракета, яку ви там створили план, розробили, там поставили двигуни, корпус, там обладнання і так далі, підпалили, і вона полетіла. Тобто в реальності 99%, що ви так зробите, підпалите, вона підлетить і впаде. І він каже, що не варто розглядати стартап як ракету. Більш підходяща аналогія для цього – це двигун внутрішнього згоряння. І ось про двигун внутрішнього згоряння він розказує історію про те, як Генрі Форд сидів і намагався зробити так, щоб цей двигун внутрішнього згоряння, ну, на самих початках, щоб цей двигун внутрішнього згоряння, він запрацював. Тобто принцип який: є там поршень чи два поршні, і коли поршень стискає повітря і паливо, має загорітися іскра і штовхнути в певний момент, і штовхнути поршень вниз. Вот. Інший поршень йде догори, і в той інший момент знову має загорітися іскра і знову штовхнути вниз, і ось таким чином вони от рухаються. І от він говорить, що стартап – це як оцей двигун. Треба в правильний момент зрозуміти, коли подавати іскру, ось зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок, що ось коли повітря стиснене з паливом, саме тоді потрібно подавати іскру. Ось усунути будь-які там шероховатості, або щоб цей двигун не клинув банально, там було масло в ньому і так далі. І коли це правильно налаштувати, воно запрацює. І продовжуючи думку з цим двигуном, він говорить, що стартап, тобто неможливо взяти з першого разу, побудувати двигун, змоделювати, запустити, і він запрацює. Він не запрацює. Треба сидіти і коригувати, дивитися, вчитися і щось міняти. І от основне слово тут вчитися. Він каже, що стартап – це ряд експериментів, які ви ставите, робите, і на основі яких ви вчитеся. І чим раніше ви почнете вчитися, тим швидше ви дійдете до робочого двигуна. Тобто в стартапі немає такого, що ви зробили, змоделювали, запустили і все класно. В стартапі є таке, що ви запустили, воно не запустилось, ви почали підкручувати, робити, думати, пробувати, ви зробили, ну, підшаманили умовно, запустились, щось чуть-чуть пішло краще, але все одно ще щось не то, і знову у вас черговий експеримент. На черговому експерименті ви чогось навчилися, у вас з'явилися якісь інсайти, і ось так крок за кроком ви йдете далі. Тобто стартап – це ряд експериментів, який приводить людей до чогось робочого, якогось робочого прототипу, бізнесу, продукту і так далі. Ось. І от саме розуміння, що це набір експериментів, воно знімає, ну, в мене особисто зняло дуже великий такий шар, скажімо, психологічної напруги з того розряду, що коли ти це так не сприймаєш, ти робиш, ти фейлиш, ну, в своєму розумінні ти фейлиш, і ти думаєш, блін, ну, то, типу, чи з тобою щось не так, чи ти там не сильно розумний, чи ще щось, і воно дуже сильно там демотивує, розчаровує. Коли ти очікуєш, що там зробиш А, Б, С, старт, і воно запрацює. А от коли ти до цього ставишся до експериментів, тоді все працює зовсім по-іншому. Воно цього елементу демотивації немає, це просто шлях. Один з самих цікавих моментів – це те, що в себе в своїй постмані я дійшов до того, що мені варто запустити рекламу і, ну, на якийсь дуже маленький бюджет, умовно, $100 в місяць, подивитися просто, як люди себе ведуть в свій постмані, там, реєструються, як вони там додають резюме, там, через скільки часу вони повертаються, знову відвідують сайт і так далі. Я до цього дійшов, і буквально через годину я продовжую читати книгу, де Ерік каже, у нас був такий кейс, що ми запустили там, умовно, Google AdWords на $5 в день. У нас кожного дня на маленький трафік, але тим не менше у нас були нова порція користувачів, на яких ми тестували, як наша аплікація себе веде. Я такий думаю, ну, <laughs> прикольно. Таке прикольне співпадіння. Прямо в точку. А от. І, власне, один новий термін, який він вводить, і який я про нього знав, але я не розумів, для чого він мені зараз, він називається когорти користувачів. Умовно, якщо у вас, наприклад, немає когорт користувачів, у вас просто є воронка, де на сайт заходить користувач, переглядає, потім другим кроком він реєструється, потім він там, ну, в свій постмані це додає свою CV-шку, от, і нажимає старт. Ось така воронка.
То він каже, що це, звісно, прикольно, але з цієї воронки ви не все зрозумієте. Точніше, ви багато чого не зрозумієте і упустите дуже важливу інформацію. Чому? Тому що є різні групи користувачів. І дійсно є люди, які зайдуть, зареєструються, подивляться і вийдуть. Є люди, які зайдуть, подивляться, зааплодять свою CV-шку і почнуть користуватися. І заб'ють, наприклад, і вони більше не будуть заходити. А є ті, які зареєструються, зааплодять CV-шку і будуть регулярно заходити, дивитися report. От. І він каже, і оце, типу, три різних групи когорти користувачів, і по них варто будувати якраз воронки. Тобто одна група – це одна воронка, ви дивитесь, які конверсії, друга група – це друга воронка, і третя – це третя. От. І це вам дає набагато більше інформації про те, наскільки продукт взагалі цікавий людям або не цікавий, тому що ви можете взяти третю групу користувачів, третю когорту. Якщо вони реєструються, вони аплодять CV-шку, користуються, заходять, перевіряють, але там, наприклад, не доходять до оплати. Тобто ви на них, конкретно на цій когорті, можете вже якісь АБ-тести проводити і дивитися, щоб вони все-таки оплачували. А ті, які там, наприклад, зареєструвалися, але не почали користуватися, для них може бути інший АБ-тест, щоб їх доводити все-таки там до користування. От. І ця інформація набагато цінніша і важливіша, ніж цей узагальнений sales funnel. От. І, власне, кому цікаво, тобто Google Аналітика, вона цього не показує, але є спеціалізований софт, називається Amplitude, і, до речі, він безкоштовний там до якоїсь threshold, до якогось порогу, його можна легко підключити, і в ньому можна ці когорти аналізувати. А потім там щось коштує 50 чи 60 доларів в місяць, але це вже реально, якщо у вас там буде 1000 користувачів. Ось. От, власне, такі от інсайти, я, чесно, її до кінця ще не прочитав, це тільки я половину розказав, але я думаю, от нехай буде такою невеличкою цікавістю, інтригою для вас все-таки відкрити, дочитати до кінця. Можливо, я запишу ще другу частину відео, де я розкажу про другу половину <laughs> книги і про інсайти. Ну, але поки що так, як є. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте, реєструйтеся в свій Postman. Також у нас є IT Product Club, де ми розбираємо різні продуктові підходи, кейси, проблеми, вирішення і так далі. От, тому welcome і до зустрічі.